Вас. От, дівчата, Хустський територіальний, Ужгородський територіальний центр комплектування. Другий день тримають людей. До кого не підходиш, воно сидить, курить і нічого не знає. Люди не мають конституційних обов'язків перед цією приватною фірмою. Я вас питала, де люди, ви мені казали, що викличуть поліцію. Ви, ви мужчина на дверях, да?
Дивіться, заборонена зйомка.
А ви якийсь є стратегічний е, танковий завод чи що? Ви, зна... ви КУПАП знаєте КУПАП? двісті п'ятдесят перша стаття «Безпреділ» дозволяє мені знімати, як журналісту? Дозволяє. Тому я вас питаю, де люди? Я нормально вас запитала, а ви сидите і ігнорите. Тобто, тим паче ви е, фінансуєтеся за бюджет міський, де люди вам платять зарплату. Чому ніхрена не можна садовити, я не розумію. Ви приватна фірма. Ви на мене можете бодікамеру включати скільки ви хочете. Не існуюча в Україні структура. Закону про утворення центру комплектації зовсім немає. Ви знаєте це, да? Ну тому нормально говоріть і людей видайте, де сте викрали.
От вам хочеться виговоритися.
Та мені плювати, що ви собі там говорите. Ви не є структура, ви не відноситеся до військової структури, ви є воєнізований підрозділ, приватна охорона.
Не хочу спілкуватися.
Та плювати мені, що ви не хочете, бо викрили людей.
Ви хочете собі говорити?
В смислі хочеш говорити?
Вам так полегше.
Нам мені полегшує. Ви ж займаєтеся, ви викрадаєте людей, продаєте, торгуєте людьми. сто сорок дев'ята стаття, місто Ужгород, Ужгородський центр комплектації.
Да, вам так легше.
Ну да, мені легше, звісно. Бо я вам по закону, а ви не знаєте, що відповісти. Злочинці, звичайні злочинці, озброєні. Ну, щось говоріть, мужчина, ви ж казали, до обіду людей випустять, а ви стоїте і не хочете розмовляти. Ви сидите у народній будівлі, фінансуєтеся за, за місцевий бюджет. Або щось говоріть, або не починайте бикувати. Бо я не до вас додому прийшла. Я нормально до вас зранку підійшла. Правильно? А ви починаєте з людей дурня робити.
Можна на медкомісію? А?
В обід не пустять вас.
А як обід? Казали, що до трьох годин, блядь.
Або як запустять, то не випустять.
Я зайшов. Я вже був тут.
Ну, сидить, як бик, і сміється.
Казали, блін, до трьох годин.
Не, не зобов'язані ми що чекати, якщо ти не розумієш у законі. Чи ти думаєш, зброю на себе нацепив, та ти влада? Ти до влади зовсім не маєш відношення. І до військових комісаріатів не маєте відношення. Я хочу пройти. Я хочу пройти. Я тут стою чотири години.
Заберіть ногу. Заберіть ногу. Заберіть, будь ласка, ногу.
Я тут стою чотири години. Тоді нам щось повідомте.
Будь ласка, закрийте телефон і
Повідомте щось. От про, про югасів. Щось повідомляйте. Ви ж на то тут стоїте, щоб ви щось нам повідомили.
будь ласка, покиньте територію.
Я не на території, я стою на проході.
Будь ласка. Будь ласка, покиньте територію.
Я на проході.
Будь ласка.
Територія ось там. Руки забери.
Обов'язково.
Будь ласка, покиньте територію.
Нормально, нормально. Тоді скажіть, що з югасів.
Будь ласка, покиньте територію.
Давайте говоріть. Говоріть.
Повторюю.
Говоріть. Дозвіл на зброю.
Будь ласка. Я вам не зобов'язаний що показувати на територію.
Ні, я не можу. Я не у вас вдома.
Будь ласка.
Я не у вас... Та мені плювати на твою бодікамеру, не існуюча структура. Що непонятно? Сволота. Розмовляю з вами нормальною мовою. Де югаси? Ну, чоловіче, я ж тебе щось звідаю. Зранку ще нормально розмовляв.
Давай, правильно, спустіться, будь ласка.
Що це таке? Ні дозвіл на зброю, ні хрена. Вирядився, як цей во, блядь. Не цікавить мене зовсім. Мене цікавлять люди. Просто повідом і все. Хуйський, Ужгородський центр комплектування. Роблять з людей дурня. Та скільки можна? Загородилися у, у приміщенні, у народному. <laughs> Фінансуються з бюджету народного. І ще перед тобою двері закриває. Та казати треба, так або так. А не бикувати, закривати, озброївся. Ні дозвіл на зброю не показує нічого. Нумерація має співпадати в твоєму дозволі. Ужгородський центр комплектації.
Що у вас за зйомка?
Добрий день. Ми півдня стоїмо, нам, о, ну я вас не буду знімати.
Знімай мене.
Нам розповідають, що о, хлопці в Югасі повезуть до обіда до поліції і звідти їх заберете. Нормально, там щось їм дискримінують, не знаю що і так далі. Ми стоїмо півдня, зараз підійшли ми нормально до людини, запитати. Я вам нічого не зобов'язаний відповідати. Що це таке? Так не можна по-людськи відповісти. Я ж прийшла не просто людина з вулиці. Я маю посвідчення на відміну від ваших працівників. Як це розмовляти? Чи ви думаєте, жінка закони не знає?
Не знаю.
Не маємо ми ніяких конституційних зобов'язань перед вами зовсім не маємо, але відносимося до вас поки що з повагою.
Це дуже багато законів знаю.
Мене цікавлять югаси, що буде, і я можу собі йти чи не йти. Ніякої інформації не хочуть надавати. Ж як це так? Це ж народна будівля, ви її орендуєте. Я прийшла не до вас додому. Ви зобов'язані щось відповідати, раз ви навішали тут якусь табличку. Правильно? Ну, будь ласка, по-людськи, я ж по-людськи. Але по-людськи людина не хоче чути мене.
Скажіть, будь ласка, центр зайнятості.
Надайте достовірну інформацію раз і назавжди.
Ви отримали біля шістнадцяти етажки центру зайнятості.
Все вже там, да?
Так.
Вже тут нічого немає. Дякую, до побачення.
Якусь надайте інформацію вже достовірну, а не їздите мені по вухах із ранку. Ми півдня стоїмо тут, ми ж люди. Чи ви, може, подумали, ми фізособі? Ні, ми не маємо до фізособів ніякого відношення. Дівчатка, далі буде.